Чи справді наближається вік Антихриста, Мучеництва, Вознесіння та тисячолітнього царства? Частина 1. ПоЛ ЧА ДжОН Слухайте Слово Божого об'явлення. Об'явлення. Розділ 1, вірші 1, 20. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм анголом, рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже, і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, та додержує написане в ньому. Час бо близький, Іван до семи церков, що в Азії, благодать вам і мир від того, хто є, хто був, і хто має прийти, і від семи духів, що перед Престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив, і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові й Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки, амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. І всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти Вседержитель. Я Іван, ваш брат, і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі. Був на острові, що зветься Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив. Що бачиш, напиши те до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу і до смірни. І до Пергаму, і до Тіятирів, і до Сард, і до Філядельфії, і до Лаодикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих, а посеред семи свічників подібного до людського сина. Одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне, а ноги його, подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, та й промовив мені: Не лякайся! Я перший і останній і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти й від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх. На правиці моїй і семи свічників золотих, сім зір то анголи семи церков. А сім свічників, що ти бачив, то сім церков. Тлумачення. Вірш перший. Об'явлення Ісуса Христа. Яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм анголом рабові своєму Іванові. Книгу об'явлення написав апостол Іван, котрий занотував усе, що бачив, що Ісус Христос. Об'явив йому під час його перебування на Патмосі, острові в Егейському морі, куди він був відправлений у вигнання в останні роки царювання римського імператора Доміціана близько 95-го року Божого. Іван був засланий на острів Патмос за свідчення. Про Слово Боже та ствердження Християнства. І саме на цьому острові Іван побачив Царство Боже, об'явлене Ісусом Христом через натхнення Святого Духа і ангелів. Що таке об'явлення Ісуса Христа? Об'явлення Ісуса Христа означає, що Бог через Свого посланця Ісуса Христа повідомить нам, що станеться з цим світом і про царство небесне в майбутньому. Які основні характерні риси Ісуса? Він Бог Творець і Спаситель, котрий звільнив людство від гріхів. Ісус Христос Бог нового царства майбутнього, автор об'явлення. Котрий показує нам грядущий новий світ, представник Бога Отця. Через слово Об'явлення, записане Іваном, ми можемо побачити, що Ісус зробить із Старим світом і як започаткує Новий Вірш другий, який свідчив про Слово Боже і про свідчення. Ісуса Христа і про все, що Він бачив. Іван міг винятково свідчити про Слово правди, тому що сам бачив, що Ісус Христос зробить в майбутньому як представник Бога Отця. Іван побачив і почув, що вчинить Ісус Христос, і тому й міг засвідчити. Все це. Вірш третій. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому час, бо близький. Тут сказано, що благословенні ті, котрі читають і слухають Слово Боже, про яке свідчить Іван. Хто благословенний? Перш за все віруючі, котрі стали Божими людьми, вільними від всіх гріхів через їх віру в Слово Боже, тільки святі можуть бути благословенні, тому що це ті, котрі читають, слухають і зберігають свідчення про Слово Боже, про все, що має статися через Ісуса. Записане Іваном, ті, котрі стали Божими святими, таким чином одержать небесне благословення, слухаючи Слово Боже і зберігаючи віру в нього. Якби Бог не попередив нас через Івана про таємницю правди, про все те, що має статися з цією землею і небом, як могли б святі колись почути та побачити це, як би вони отримали благословення знати заздалегідь і вірити у всі зміни, які мають статися? Я віддаю дяку і славу Богу за те, що показав нам через Івана все, що чекає на цю землю і небо. У наш час дійсно благословенні ті, котрі можуть на власні очі побачити та прочитати Слово Божого об'явлення через Ісуса Христа. Вірш 4. Іван до семи церков, що в Азії, Благодать вам і мир від того, хто є. Хто був і хто має прийти і від семи духів що перед престолом його, тут Іван каже, що він посилає свого листа до семи церков Азії, записавши пророцтва і об'явлення, що ними Бог удостоїв його протягом вигнання на острові Патмос. Іван відіслав їх семи церквам в Азії, а також і всім церквам Божим у цілому світі. Вірш п'ятий. Та від Ісуса Христа. А він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив. І кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів. Чому Іван називає Ісуса Христа вірним свідком? Христос прийшов у цей світ і хрестився від Івана Хрестителя, щоб врятувати всіх тих, котрі перебувають у гріху і приречені на смерть. Через своє хрещення Ісус узяв на себе. Відразу всі гріхи світу стікав кров'ю на Христі, щоб заплатити за гріх своїм власним життям і Воскрес із мертвих на третій день, щоб спасти віруючих і очистити їх гріхи, оскільки це не хто інший, як сам Ісус, котрий звільнив усіх грішників світу. Від всіх їх гріхів, Христос живий свідок цього спасіння, первісток серед мертвих, каже Іван, Ісус став первістком, прийшовши у цей світ і виконавши всі вимоги закону, сплативши, іншими словами, ціну гріха, взявши на себе всі гріхи своїм. Хрещенням вмерши на христі та воскреснувши з мертвих? І оскільки Христос нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас, Бог звільнив від всіх гріхів тих, котрі вірять в Євангеліє, води та духа. Вірш шостий, що вчинив нас? Царями, священниками Богові й Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Як представник Бога Отця, Ісус прийшов у цей світ, в тілі та врятував грішників своїм хрещенням і кров'ю на Христі, цими милосердними вчинками. Христос очистив нас і зробив нас народом та священниками Божими, Отцю, який дав нам благословення Його дивовижної милості і сину, Його посланцю і нашому Спасителю, завжди та повсякчас, нехай буде слава, хвала і дяка. Метою воплочення Христа було зробити нас. Народом та священниками Божого Царства. Іншими словами, ми стали королями Царства Небесного, де вічно житимемо з Богом. Вірш сьомий. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі. Будуть плакати за ним. Так, амінь. Тут написано, що Христос прийде з хмарами, і я цілком вірю в це. Це не наукова фантастика, це пророцтво, що Ісус Христос дійсно повернеться на цю землю з неба. Тут також написано, що ті, що Його прокололи, Бачитимуть його. Хто вони? Це ті, котрі вважали слово води та духа просто однією з багатьох релігійних доктрин світу, хоч це слово здатне спасти їх всіх. Коли Христос повернеться, ті, котрі прокололи Його своїм недовір'ям, поза всяким сумнівом, сумуватимуть. Вони плакатимуть і бідуватимуть, тому що надто пізно зрозуміють, що Євангеліє води та духа дійсно, Євангеліє відкуплення та звільнення від гріхів, і що Ісус хрестився від Івана, щоб узяти на себе всі гріхи світу. Вірш восьмий. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, вседержитель. Альфа і омега, цим Іван хоче сказати нам, що Христос Бог суду, що Він як початок, так і кінець цілого Всесвіту та історії людства. Господь повернеться. Щоб винагородити справедливих і судити грішників. Він всемогутній Бог, котрий судитиме гріхи людей і винагородить праведність тих, котрі вірять у свою праведність. Вірші 9, 10 Я, Іван, ваш брат і спільник у біді. І в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже, і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми. Слово брат віруючі використовують при звертанні один до одного. У народженій знову церкві Божій, ті, котрі стали сім'єю, повіривши в Євангеліє води та духа, називають один одного братами і сестрами, і ними робить нас віра в Євангеліє води та духа. Господній день тут означає той день після єврейської суботи, коли Ісус. Постав із мертвих це той день тижня, коли Ісус Воскрес, і тому ми називаємо неділю Господнім днем. Цей день позначає кінець віку закону і настання нового віку спасіння. Також своїм Воскресінням Христос показав нам, що Його Царство не від цього світу. Вірш 11, який говорив, що, бачиш, напишите до книги, і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму і до Тіятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Іван записав все, що бачив під час об'явлення Ісуса Христа і надіслав свої записи у листах до семи церков Азії. Це свідчить про те, що Бог промовляє до всієї церкви через своїх слуг, котрих посилає до нас. Вірш 12. І Я оглянувся. Щоб побачити голос, що говорив зо мною. І, оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. Оскільки Боже Святе Письмо ще не було завершене в часи апостолів, була необхідність показувати учням знаки та видіння, коли Іван повернувся на голос Божий. Він побачив сім золотих свічників. Свічники тут символізують Божі церкви, збір святих, котрі вірять в об'явлення Євангелія води та духа. Бог був Господом семи церков Азії. Він був і залишається пастирем котрий піклується про всіх святих. Вірш 13. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, подібний до людського сина, котрого Іван бачив посеред семи свічників, це Ісус Христос. Як пастир святих Ісус проповідує і розмовляє з тими, котрі вірять в Слово правди, Його хрещення та розп'яття на Христі. Іван зображує Христа, одягненим в довгу одежу і підперезаним по грудях золотим поясом, і цей Його опис символізує статус Христа. Як посланця Бога Отця. Вірш 14. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне. Христос досконалий у своїй святості, величі та благородстві. Очі його, немов полум'я огняне. Це означає, що він, як всемогутній Бог, справедливий суддя всіх. Вірш 15. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. Як ми вважаємо, ким є Ісус? Святі вважають. Що Він є цілком і повністю Богом. Христос всемогутній і не має жодної слабкості, але через те, що Він стикнувся з нашими слабкими сторонами, живучи на цій землі, має глибоке розуміння нашого становища і умов, тому й може краще допомогти нам. Те, що його голос це немов шум великої води, ще краще свідчить, яким святим і всемогутнім є Христос. В нього немає навіть сліду недосконалості чи слабкості. Він сповнений тільки святості, любові, величі і чеснот. Вірш 16 і сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його, немов сонце, що світить у силі своїй. Те, що сім зір він держав у правиці своїй, означає, що Господь підтримує Божу церкву. Меч обосічний з уст Його. З іншого боку символізує те, що Ісус всемогутній Бог, Його слово повновладне і могутнє, немов сонце, що світить у силі своїй. Христос, Бог Слова, Всемогутній. Вірш 17. І коли я побачив Його, то до ніг йому впав. Немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній. Цей вірш показує всім нам, якими насправді слабкими і нечистими є ми перед святістю Бога. Христос завжди всемогутній і досконалий, Він постає. Перед Божими слугами, іноді як приятель, інколи як строгий суддя. Вірш 18. І живий. І був я мертвий. А ось я живий на вічні віки. І маю ключі я від смерти й від аду. Христос завжди живий і Має всю небесну владу як представник Бога Отця, будучи Спасителем та водночас суддею людства, Він є Богом, котрий має владу над вічним життям і смертю. Вірш 19. Отже, напиши, що ти бачив і що є. І що має бути по цьому. Слуги Божі мають обов'язок записувати волю і діла Божі як сучасності, так і майбутнього. Тому Господь наказав Івану поширювати з вірою те, що він оповістив йому, віру Божої церкви, яка здобуде вічне життя, та всі ті речі. Які мають статися в майбутньому. Ось що Бог через Івана також наказав нам робити. Вірш 20 Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих. Сім зір то ангели семи церков. А сім свічників, що ти бачив. То сім церков, що означає таємниця семи зір? Те, що Бог побудує своє царство, зробивши нас Божим народом через своїх слуг. Золоті свічники символізують Божі церкви, побудовані через святих, котрі повірили в Євангелії води та духа, дане Богом людству. Через своїх слуг і церкви Бог показує віруючим свою мету і те, що чекає цей світ в майбутньому, через слово об'явлення, яке він показав і наказав записати Івану, ми також незабаром власними очима побачимо його діла. Благословляю і хвалю Бога за Його. Божественне провидіння, яке відкрило нам все, що відбуватиметься в цьому світі.